Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, шановні громадяни України! На жаль, проект змін до Конституції України щодо реформи системи правосуддя не відповідає викликам часу, а саме запиту українського суспільства на знищення всеосяжної корупції у судах та радикальне очищення і повне оновлення судової системи. Фракція Радикальної партії послідовно відстоює просту і очевидну для громадян позицію. Метою судової реформи має стати забезпечення в Україні чесного і справедливого суду. Все інше, в тому числі і зміни до Конституції, мають бути підпорядковане цій головній меті. Проект змін до Конституції, розроблений за участі експертів Венеціанської комісії, можливо, й заслуговує на схвалення з боку професійних правників. Однак, виходячи з інтересів суспільства, цього абсолютно недостатньо. Адже проект марнує унікальний момент конституційної реформи системи правосуддя для забезпечення її докорінного очищення, оскільки цей проект не містить ані завдання, ані механізму радикального оновлення суддівського корпусу в Україні. В ньому формально забезпечується незалежність суддів, але не враховується те, що абсолютна більшість нинішніх суддів вже давно незалежні від людської моралі і совісті. Очевидна є надмірна участь та вплив на проект судової реформи представників прогнилої корумпованої судової системи. Можна навіть говорити, що в проекті перемогла корпоративна логіка самопорятунку та консервації судової мафії. А як, а якщо судова реформа не буде успішною, то не будуть успішними й будь-які інші реформи в країні, оскільки будуть підірвані в своїй основі системі забезпечення верховенства права. Тож позиція фракції Радикальної партії Олега Ляшка принципова. Це повне перезавантаження судової системи та запровадження механізму відкритого призначення нових суддів в рамках конституційної реформи правосуддя. Лише реформа, що передбачатиме радикальне очищення та оновлення восьмитисячного корпусу українських суддів, так само, як і п'ятнадцятитисячного корпусу прокурорів, відкриє шлях для чесного і справедливого суду та знайде розуміння і довіру українських громадян. Дякую за увагу.
Дякую.